Домогтися обмеження доходів Росії від експорту енергоресурсів – одне із основних завдань Києва під час саміту G7, заявив президент України. Володимир Зеленський сподівається, що таким чином вдасться зламати військову машину Росії. Ну а ще президент анонсував свою зустріч на полях саміту із американським лідером. Далі про це будемо говорити з нашим гостем Антон Кучухідзе, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна» в нашій студії. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Доброго ранку. Це сьогодні наше переконання, це сьогодні наше, так би мовити, не констатація факту того, що ми бажаємо, на що ми налаштовуємося. Дякуємо вам, що ви, попри все, змогли сьогодні до нас доїхати. І от, власне, я казала про ймовірну зустріч Зеленського із Трампом. Щойно буквально бачу, пише Укрправда з посиланням на CNN, що Дональд Трамп достроково покидає G7. А за даними його прес-секретарки Лівіт, це пов'язано із війною на Близькому Сході. Ну, от я бачу, ви посміхаєтесь. Я, чесно кажучи, теж засумнівалася, що його такий швидкий від'їзд від G7, де він дуже обурювався, що Росію забрали, та і, в принципі, всі його останні заяви якось наштовхували на думку про те, що йому там буде некомфортно на G7. Все-таки зрозуміло, що війна на Близькому Сході важлива для Штатів. Чи хоче Трамп зустрічатися з Зеленським? Чи є йому що сказати Зеленському? І, власне, чого очікувати від G7 от в таких глобальних рамках?
Я думаю, що не дивлячись на те, що вчора були посилання на Білий дім, про те, що ця зустріч дійсно відбудеться між президентом США та України, все одно Трампу нічого говорити для президента Зеленського, тому що нічого з того, що було заявлено публічно, не публічно, через інсайди в медіа і так далі, Трамп не зробив для врегулювання війни Росії проти України. Тим паче, що розповідати для президента України? Те, що він тепло поспілкувався з терористом Путіном, як він на днях написав. Тобто, очевидно, що у Трампа відсутня стратегія. Зустріч з Зеленським в американських медіа визиває велику увагу, великий інтерес, тому що популярність української тематики і президента України, вона дуже велика, не дивлячись там на всі інші історії, як зараз кажуть, ось війна на Близькому Сході щось перекрила. Ні, не перекрила, тому що війна в Європі найбільша після Другої світової, не менш важлива, ніж військовий конфлікт на Близькому Сході. І після цієї зустрічі було б маса питань до Трампа, як ви поговорили, до чого домовились, як будуть зараз Вашингтон з Києвом вибудовувати відносини, чи будете ви продавати зброю. Нащо йому ці питання, об'єктивно? Ну ось, я кажу персоналізовано. Він же не вникає глибоко в політику, він навіть не глибоко не вникає в американський інтерес в Європі.
Але ж він дуже хоче бути месією для цього світу і впорядкувати глобальний порядок.
Тобто, так що дивіться, лідерство – це ж вибачте, не про понти. Лідерство – це про роботу і доведення своєї сили, конкурентноздатності щоденно. Це не та особа. <clears throat> Він не хоче вникати в ці глибокі питання.
Угу.
Тому що без того, щоб вникнути у будь-яке питання, ти не станеш месією. І в цьому його помилка.
Угу.
Тобто в нього, з точки зору психотипу, месіанство – це як самолюбування, а не реалізація себе. Це трішки інші підходи.
Угу.
Є дійсно політичні лідери, які хотіли увійти в історію там протягом багатьох років, але ж вони щось робили.
Угу.
Угу. Ну да, працювали важко, приймали важливі рішення.
Ну, а він що, він коли йому офіс, безпековий офіс доповідає свій, він каже, ну це довго є, там, на листочку, на сторінку напишіть мені і все.
<laughs> Серйозно?
Ну це інсайди.
Угу.
Як Путін.
І я думаю, що це в нього так працює.
Угу.
Бо як можна було приїхати на G7, звинуватити Трюдо, Обаму, ви вигнали...
Угу.
А чому ти не задаєш питання, чому Росію вигнали?
Ну і тим більше, що за цей час,
Це ж було за акт агресії.
Да, так.
як він приїхав і поїхав, на Близькому Сході особливого загострення немає. Тобто там воно триває 4 дні. І коли він виїжджав на G7, він розумів, що там є це загострення.
Тим паче, дивіться, Блумберг давав інсайди до цієї зустрічі про те, що європейські партнери і Канада навіть не сподівалися щось підписати, якийсь
Угу, угу,
Угу.
спільний документ з Трампом.
угу.
Тобто він просто втомився, що шість лідерів його намагаються переконати.
Угу.
Знову в мене, на що йому це треба? Він величний президент, він зараз поїде собі у Флориду,
Ну так.
Гольф.
буде дзвонити, казати, роздавати завдання. Ось, дивіться, він дуже не любить дискомфорт. Чому він так, скажімо, не дуже дружньо ставиться до України або до Зеленського? Тому що з Зеленським складно проводити переговори. Трамп йому про капітуляцію, президент України каже, ні, цього не буде. І все, йому важко. А чому йому з диктаторами приємно розмовляти? Бо вони йому створюють теплу ванну.
Угу.
Ти ж найвеличніший, найпрекрасніший. Він виходить, що він написав вчора? Що він єдиний, з ким терорист Путін буде говорити.
Угу. І взагалі давайте.
Уявіть собі, це ж нонсенс. Тобто він кичиться тим, що терорист буде з ним розмовляти, єдиним лідером.
Давайте, до речі, не встигли.
Угу.
Коротше, у Трампа головна задача була приїхати, зробити отак, от як він там танцює, да, і поїхати. Давайте, ми вже згадали сьогодні і про Велику Вісімку, про яку там звинувачував Трамп, да, що якщо б Росію залишили у Великій Вісімці, то повномасштабного вторгнення в Україну вдалося б уникнути. Він таке казав, да, на цьому ж.
Ну, казки, чисто казки. Ну, я навіть...
Ну, дивіться, він виступає таким собі адвокатом Путіна, да?
А 100%. 100%.
Натомість, скажімо так, дипломати Сполучених Штатів, вони відмінили наступний раунд перемовин з Росією про нормалізацію роботи диппредставництв. От у мене питання. Трамп говорить одне, диппредставництво говорять інше. В чому ситуація? Чому так все виходить?
Я думаю, що ми стаємо свідками розколу. Тобто, дивіться, в республіканській партії вже є розкол.
Навіть ось цей непростий законопроект про санкції Ліндсі Грема, який зареєстрований в Сенаті, спікер Джонсон, спікер Нижньої палати, готовий підтримати.
Грема, так.
А Джонсон – це, як знаєте, як один з оплотів режиму Трампа.
Так.
Інакше це не назвати просто. І я думаю, що просто ось такий розкол починає йти вже і по бюрократичній машині, і треба розуміти, що самі республіканці, самі дипломати американські, які логіка роботи яких там за декілька поколінь була стримуванням Москви, вони зараз не готові з нею дружити.
Хто їх може очолити?
Я думаю, що поки що цього лідера в публічній площині нема, але це буде якесь колективне рішення істеблішменту республіканської партії.
Тобто вони зараз вирішують, да?
Да.
Дивіться, що би там не відбувалося в Штатах, нам своє робити. Але так чи інакше, Штати були найбільшим постачальником зброї.
Так.
Я кажу були, тому що всяке може бути, та? Ну, принаймні до цього часу. І от, власне, науковці з Кільського інституту світової економіки, вони зробили підрахунки. І вони кажуть, що для того, щоб Європа змогла замінити підтримку США, то необхідно, щоб, наприклад, Італія і Іспанія збільшили фінансування Києва в 6 разів від нинішнього, Франція в 4, а Німеччина наполовину. Ну, ми розуміємо, та, що такі перспективи, вони точно не дуже близькі, навіть якщо вони будуть. А як щодо інших, менших країн, або та сама Канада, або Японія, чи можуть хтось, цивілізований світ, я зараз називаю країни, які розуміють, про що російсько-українська війна, замінити для України принаймні ту підтримку, яку ми мали доти? Тому що з Трампом поки тут, <laughs> ну, взагалі не зрозуміло, на що очікувати.
Я думаю, що потенціал є, особливо на фоні того, що Німеччина намагається знайти 900 мільярдів для реформування і підтримки власної оборони і безпеки, а за Мерца безпека України є безпекою Німеччини і всієї Європи.
Угу. Угу.
Тому я думаю, що колективними зусиллями це реально, плюс Єврокомісія шукає збільшення фінансування політики оборони десь на 400 мільярдів, 400 плюс 900, як мінімум вже трильйон 300, вже багата Данія, багаті скандинавські держави.
Угу. Угу.
Тобто дивіться, в чому логіка? У американців 815 в середньому 900 мільярдів доларів щорічний бюджет оборони.
Угу.
Угу.
У європейців є ці кошти, але вони розпихані по іншим видаткам.
По соціалкам, да?
Якщо вони просто зроблять аудит і посилять політику оборони, вони ці гроші знайдуть.
Вони посилюють політику оборони, але зараз внутрішньо.
Ось вам.
Литва, Естонія, Латвія дуже активно готуються до війни з Росією. Кажуть, що це питання часу, а не ймовірності.
Вони найбільше розуміють, вони найбільше в темі, скажімо так, але коли ми говоримо про гроші, великі держави можуть ці гроші знайти, плюс спільне виробництво, інвестування і економічний зиск, який вони можуть отримати від партнерства з Україною, в тому числі на території України, це теж плюс для їхніх бюджетів.
Угу.
Тому треба час, щоб вони ці гроші навіть перерозподілили.
Угу.
Бюджети у Європейського Союзу просто шалені, дуже великі.
Угу.
Просто що вони не вкладали в оборонку. Вони загравали зі Сполученими Штатами Америки, щоб там
Угу. Угу.
Ну, ще й ж, да.
1,9% на НАТО, 1,8, ну добре 2, ну 5 то важко.
Угу.
Тобто їм було легше, що коли є парасолька американська безпекова, а вони розвивають економіку.
Угу. Звичайно.
Зараз парасольки нема. Який сенс думати про економіку, якщо рашисти будуть вас атакувати літаками, ракетами і так далі.
Однозначно.
Тому вони почнуть більше підтримувати Україну.
Ну, а бюрократія буде підтискати цей момент швидшого прийняття рішення?
Угу.
Я думаю, що вони просто нейтралізують фактор Угорщини та Словаччини і будуть приймати, коли будуть гроші, вони будуть приймати ці рішення оперативніше.
І будуть, да. І от я ще хотів запитати, от буквально кілька хвилин тому в новинах ми прочитали таку інформацію, що наступає нова ядерна ера, і Стокгольмський інститут миру говорить про те, що йде навпаки розширення ядерної зброї. Для чого це? Потім для торгів, чи зараз реально всі готуються до Третьої світової?
Ну, є розуміння ядерної зброї як зброї, яка використовується на полі бою, і є як політичного фактору. На полі бою вона була використана під час Другої світової війни. Все решта, ось ці запуски, збільшення потенціалу, погрози – це все політичний тиск на ту чи іншу державу. Тому, збільшуючи ядерний арсенал, держава намагається відігравати більшу роль у міжнародних відносинах, мати більший вплив і більше тиснути, ну, зокрема, в даному випадку рашисти хочуть тиснути на Сполучені Штати Америки через ядерний фактор і виторговувати для себе преференції в різних регіонах, або певні політичні рішення, або зняття санкцій і так далі. Тому це така страшилка, яка має саме політичний сенс в даному періоді історичного розвитку.
Угу. В даному періоді, але не означає, що далі не...
В даному. Ну, якщо рашисти використають тактичну ядерну зброю, європейці сказали, що вони нанесуть удар у відповідь. Навіть тактичну,
Угу.
Угу. Не стратегічно, да, не тактично.
не так, тактично. Тому я ж не знаю, що там п'яний Ваня може зробити.
Угу.
100%. Що нашкрябає п'яний
Переплутать.
Ой.
Медведєв наступного разу в Твіттері?
<laughs> 100%.
Ми сьогодні бачили вночі, що вони роблять, і вже останні 10 років це бачимо. Дякуємо, Антоне. Нагадаю, що в нашій студії був співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна» Антон Кучухідзе. Ще раз дякуємо, що приїхали, незважаючи на ситуацію.
Дякую. Дякую. Дякую.
Гарного дня.